Вітаю всіх, любі медсестри, любі колеги. Рада вас вітати на майстер-класі «Що робити медичній сестрі при виникненні анафілаксії». Анафілаксії як у пацієнта, так і просто у людини поруч, коли ви опинились десь поза місцем своєї роботи, але ми не можемо допустити у нього погіршення стану і маємо надати йому якісну вже домедичну допомогу. Давайте перед тим, як починати нашу роботу і наші такі потужні обговорення цієї теми, трішки познайомимось, тому що я завжди за те, щоб між нами складались такі теплі стосунки під час і майстер-класу, і потім, щоб ми більше знали один про одного. На превеликий жаль, я не зможу цього почути від вас, тому що ви далеко від мене і всі поза екранами, але трішки розкажу більше про себе. Мене звати Юліана Оводкова, я є інструктором різних міжнародних організацій з навчання як не медиків на домедичному етапі, так і медиків на різних етапах надання допомоги саме вже медичній.